Любі друзі, одна моя підписниця задала дуже цікаве питання. Причому я думала, це питання мене ніяк не стосується. А питання було таким: чому огірки починають змінювати свою форму? Я думала, в мене таких огірків немає, тому що я проводжу всі підживлення завжди. У мене огірочки рівненькі. І тут я починаю шукати і дивитися по своїх огірках. І що я бачу? Дивіться, що я бачу. Міняється форма. Груша. Я чесно думала, в мене цих груш немає. Ось одна груша. Потім я шукала, шукала, шукала. Дивіться, що я бачу. Я бачу чудовий рівний огірок, і зверху робиться груша. І робиться ще одна груша. Цю проблему вирішити дуже-дуже просто. Зараз розповім як. І так, наші груші і другі форми огірків починають з'являтися в кінці липня, в серпні, коли огірки вичерпають весь калій з ґрунту. Тому треба терміново внести додаткове калій підживлення. Я зараз зроблю два розчини. Перший – сульфат калію або сірчанокислий калій. Беру двадцять грам на десять літрів води. двадцять грам – це така гарна-гарна ложка. І ще трошки. Дуже добре розчиняється. Це дуже гарний спосіб підживлення, просто чудовий, насичений калієм. І другий розчин, вам знайомий уже. Це двісті грам попелу на ті ж десять літрів води. І так, перший розчин будемо зараз підживляти, а другий закриваю на добу. Можна ще використати калійну селітру або монокалій-фосфат п'ятнадцять грам на десять літрів води. Хто любить позакореневе підживлення, то одна столова ложка фосфату калію на десять літрів води і обробляти по листу. І ще у мене є одна порада. Я знаю, де я буду сіяти огірки в наступному році. Тому восени вношу в ґрунт калій магнезію. До її складу входить калій, магній, сірка в вигляді сульфатів. Одне попередження. Якщо у вас легкі ґрунти, піщані і супіщані, як в Руській Поляні, наприклад, то калій магнезію треба застосовувати навесні, щоб уникнути потенційної втрати поживних речовин протягом зими.
Є ще одна форма огірків, яка зовсім не касається калію. Ну зовсім, але в мене таких нема, щоб вам показати. Це дуже тонкий кінчик, навіть жовтуватий, то вже є нестача азоту. Але сьогодні ми говорили про груші, про форму груші і про калій. Дякую за увагу, любі друзі!